Пам'ятаєте, яку я проповідь говорив останній раз, як був у вас? 2 неділі назад. Про розчарування. Згадали? Я думаю, сьогодні десь подібно буде до тої проповіді, але тільки зовсім інша думка. Тема про маски. Я думаю, що в кожному житті, коли були малі, і десь на новорічні свята нам вдівали кролика або зайчика щось під ялиночку, і ми бігали кругом хороводом. Білочка, зайчик, хтось лисичка, хтось Буратіно. І знаєте, маска, яка би скриває наше лице і зовсім інше накладає, і зовсім відображається інше, те, що є. Але ми знаємо, що я людина, і я насправді не заєць, хоча надягнув маску. Так само в нашому житті іноді ми накладаємо маску, яка нам підходить під обставини, підходить під це, де люди є, і коли я приходжу, навіть до церкви приходячи, ми іноді можемо накласти маску, яка для нас зручна, яка сідає добре і показує, які ми хороші, які ми добрі. Але Біблія дуже сильно засуджує ці маски, і одне із масок говориться це, що це лицемірство. Тобто міряти лице, і навіть іноді ми дивимося так само на лице, міряємо лице людей. Та людина така, та людина така, з тою людиною я так відношуся, з тою зовсім по-іншому. І десь, можливо, знаєте, в якійсь мірі, може, й добре, знаєте, тому що є нам близькі люди, є якісь чужі люди, і ми відношення маємо зовсім різне. Але десь, знаєте, ми маємо зовсім таке відношення, яке є лицемірним, що ми, до прикладу, та людина дуже хороша, я з нею буду дуже добре відноситись. Та людина не дуже така й хороша, я з нею так само буду відноситись. Але Біблія говорить про лицемірство і дуже сильно засуджує це. І навіть Ісус Христос, коли ми почитаємо Біблію, коли ми почитаємо Євангеліє, Він засуджував лицемірів. І навіть були такі люди в часи Ісуса Христа. Я думаю, сьогодні вони є. Я думаю, що ми в своєму житті теж, коли не покаялися, то так робили, правда? Накладали маску, йшли в люди, в сім'ї ми зовсім інші, вдома другі, до друзів ми зовсім інші, вдома такі, які ми є насправді. І це досить, знаєте, така вигідна позиція. Для нас вигідно накласти маску і бути всіма хорошим, всіма добрим. Але чи справді так має бути в нашому житті? І чи справді я маю показувати такі, які я є? Чи я маю навіть змінюватися в тому, щоб не носити маску, а бути таким, яким я справді є? Але Зараз ми дійдемо до цього. Я хотів би зачитати одне місце Слова Божого, це Луки, 12 розділ з першого віршика. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, що є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, щоб не відкрилося, а нічого таємного, яке не сталося б явним. Тому все, що сказано ви в темряві, при світлі почується. Що на вухо ви прошепотіли в кімнаті, буде проголошено з дахів». З дахів — це в Ізраїлі були такі доми плоскі, де криша була плоска, і люди навіть там відпочивали. Що хотів би зазначити в цій, взяти декілька думок із цього всього, що нам говорить Біблія про лицемірство. Дивіться, що він каже: «Стережіться закваски фарисейської, яка є лицемірство». Тобто ця річ, якої ми маємо стерегтися, щоб не стати такими, як і вони. Це закваска, знаєте, що таке дріжджі, да? Хто з вас пече хліб? Всі печуть хліб. І навіть я помагав пекти хліб. Тобто, кидаючи маленьку щіпочку дріжджі, воно розбухає і робиться велике тісто. Тобто те, що робить дію, закваска, дріжджі — це не просто як сіль, що розтворилося і все. Дріжджі, вони дають річ, вони бродять, вони працюють. І закваски, Ісус каже, бережіться цієї закваски. Це лицемірство. Ти один раз приміряв маску, використав її, і почало воно далі. А що, прикольно? Файно. Я прийшов до людей, я хороший. Я прийшов туди, я дуже хороший, але коли наступили на ногу, чи що, чи десь нас образили, маска, вона не затримується на обличчі, зразу злітає і показує, яким ми є насправді. І це говориться про наш внутрішній стан, про те, що все всередині. Я його ніяк не заховаю. І Ісус каже: стережіться цього. Тобто потрібно остережно, обережно дивитися з цього, щоб в своєму житті ми не накладали маски, ми не робили цього. Тобто ми маємо перевіряти свій внутрішній стан, щоб він був завжди добрий, завжди приємний, щоб з людиною я завжди мав відношення добре. Щоб я не прийшов до друзів, наклав маску, я хороший, а в сім'ї я поганий, злий. Ні, я маю всередині бути добрий в сім'ї, і всередині маю добрий бути з дітьми чи десь в окруженні. І Біблія так і каже, що немає нічого прихованого, що не відкрилося. Якби я не ховався, якби я хорошим не був, воно одного разу проявиться. Я чув одного свідчення одного проповідника, він каже, прийшов паспортний стіл і стоїть тако в черзі до паспортного стола, я думаю, хто робив паспорта, він знає, що там завжди черга і потрібно чекати своєї. І знаєте, є завжди такі, які кажуть: «Я тільки спроси».
Тільки поспитати. І знаєте, одна жіночка, віруюча, вона в черзі стоїть довгий час, і вона розказує про Бога одній жіночці. Вона весь час розказує, розказує, така хороша. Каже, диякон тільки цей зайшов, став ззаду, думаю, зараз їй поможу. Щось підкажу. І каже, тут заходить якась жіночка чи чоловік, каже, я тільки спитаю. І каже, ця жіночка, як, знаєте, як індюк називається. І каже, ця жіночка, як почала на неї, та ті тут всі спроси, тут тільки всі спитають на неї. І потім каже назад таку, у-у-у. І далі продовжує така хороша бути. Каже, я дякую Богу, каже, що я не вліз туди. І знаєте, от маска хороша річ. Ти добрий, ти хороший, але вона відкриється, обов'язково покаже, яка ти є насправді, який я є насправді. Яким я хороший не був, яким я перед вами не стояв хороший, обов'язково відкриється, який я всередині. Те, що є в мене всередині. І Ісус закликає, щоб ми стереглися цієї річі. Маски бувають різні, можна ховатися під різними масками. Зовсім під різними. І я думаю, що кожен із нас, він розуміє, що маску можна накласти будь-де, яку хочу, яку захотів. Такий я можу стати, якщо нас не знають особисто, який я є насправді. Але ми можемо змінюватись, правда? Нас можуть знати до цього поганими людьми, а потім ми можемо бути хорошими, тому що нас змінює Бог. Ми змінюємося в кращу сторону, і ми розуміємо, що багато людей, навіть багато чув свідчень і в нашому селі, коли люди, які були поганий образ життя вели, потім вони помінялися і приходять, ці люди самі кажуть, що з тобою сталося, він зовсім інша людина. Наведу один приклад, приходить одна жіночка в церкву, вона прийняла водне хрещення, і одного разу її дочка поїхала в Охтирку, і вона з нею. І подружка, яка раніше її довго не бачила, каже, я бачила твою маму, каже, вона так змінилась, каже, вона навіть помолодшала. Що з нею трапилось? І вона пішла до церкви. Тобто вже людина не носить маску, вона відображає те, що є всередині. Те яскравість, те світло, яке дав Бог. А знаєте, є в Біблії так само є лицемірі. Навіть серед учнів Ісуса Христа були лицеміри. Навіть серед учнів. Щоб ви розуміли, що їх часто можна побачити в церкві, можна будь-де побачити. Вони можуть ходити. Це про Петра, це Івана, 18 розділ, 15 віршика, де Ісуса вже схопили і вели, і він відрікався. За Ісусом ішов Симон Петро та ще один учень. Первосвященик знав цього учня. Тож він увійшов за Ісусом на подвір'я первосвященика. А Петро стояв біля воріт зовні, вийшов учень, який був знайомий первосвященикові, сказав придверникові, що й провів Петра.
Служниця, яка при дверях, каже Петрові: «А ти часом не з учнів цього чоловіка?» Той відповів: «Ні». Стояли тут раби і слуги, які запалили вогонь, сказали, оскільки було холодно, і грілися. Петро ж також стояв з ними і грівся. Ми знаємо, що Петро три рази відрікся. І знаєте, от можна навести такий приклад з цього для себе взяти, що часто ми кажемо: «Ти ходиш в ту церкву?» «Та ні, боронь Боже, я там ніколи почти не був. Та вони такі». Приходимо в церкву. Слава Богу, вітаю вас. Тобто ми можемо бути, накласти маску, так як і Петро. Він лицемірить тут, він каже: «Я не був з ним, я його не знаю, я не при ділах». Він ховається, він відрікається від Бога. Тобто ми можемо відректися від Бога навіть такими простими речами. Ми не хочемо сказати, що ми ходимо, нам якби соромно. Петру було страшно. Ісуса схопили, він в страху, його питають, він боїться. Він починає лицемірити. Він починає говорити ті речі, які є всередині. І я хотів би, щоб ми не робили так само. Що коли нас щось питають, що ти такий, чи ти християнин, чи ти віриш в Бога, сказали: «Ні, я тільки ні». Ми навпаки сказали: «Да, я вірю в Бога, да, я той, хто йду за Ісусом. І хочу, щоб і ти слідував». Але можна зовсім інше сказати. Тому я хотів би, щоб вас заперечити, щоб ви не робили такого в своєму житті. Але важливо, знаєте, мати в своєму житті той, хто виправить, або ж когось виправляти. Кого ми знаємо, неприємно, коли нас виправляють. Ми любимо, коли ми виправляємо, але важливо, знаєте, мати в житті своєму житті друзів, тих, хто буде поряд і, знаєте, нас наставить: «Ти неправильно робиш». І це не те, що докір нам чи щось інше, це те, що нас має виправити, це те, що нас має змінити. І знаєте, є одне місце Слова Божого, де Петро другий раз злицемірив. Другий раз. І апостол Павло його докоряв за те, що він неправильно робить. Це до Галатів, 2 розділ із 11 віршика. Коли ж Кифа, тобто Петро, прийшов до Антіохії, я особисто виступив проти нього, бо він заслуговував на докір. Ще ж до того, як деякі прийшли від Якова, він їв разом з язичниками. А коли ті надійшли, він став сторонитися і відмежовуватися, боячись обрізаних. Лицемірили з ним і інші юдеї, так що й Варнава приєднався до їхнього лицемірства. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то прилюдно сказав Кифі: «Якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському?»
Такі речі, знаєте, як Петро другий раз починає лицемірити. Тобто язичниками їм не можна було їсти, якщо ти юдей, по закону ізраїльському, по закону юдейському не можна було їсти з поганами, тобто з іншими народами. І тут, коли прийшло християнство, ми знаємо, що зараз ми можемо їсти, ми можемо разом сидіти, разом спілкуватися. Але Петро, коли прийшли одні із юдеїв, він почав сторонитися з тих, з ким він разом їв, почав лицемірити, так і пише Біблія, лицемірили разом із ним і деякі інші юдеї. Тобто я не знаю, їх, я з ними не чіпав. Друзі, я хотів би заперечити, застережити вас від тієї маленької закваски, яка от малесенька, як та дріжджі, чуть-чуть кидаєш, і воно починає працювати, воно починає бродити, воно починає затягувати нас в це. Один раз приложив маску, другий раз можна приложити, і третій, і поїхали, і тому подібне. Тому це є досить небезпечні моменти в нашому житті, коли ми носимо ті маски. Це є велика небезпека. Що потім ми відкриємося обов'язково, які ми є, ми покажемося. Обов'язково. Який б я не видавав себе, скільки б раз я не ховався, але одного разу ми зрозуміємо, що ми ті, хто є. Читав одну притчу таку, вже трошки давно, про чоловіка і жінку, як він тільки одружився. Це десь на сході, коли, можна сказати, з дитинства вже дівчина знає, за кого вона, наприклад, вийде заміж. І було один такий момент, що навіть він не бачив її. І ту дівчину повели, як обично роблять, до перукаря, до косметолога. Її приукрасили, гарно зробили. Вона просто була зірочка. І коли він одружився, він довольний на весілля, радісний. Коли він прийшов додому, на другий день він розчарувався. Дівчата і жінки, вибачте мене, але це таке є. І я хочу розказати до кінця цю притчу. Він на другий день бере від останнього айфона, на який на той час був, тобто коробку, ложить туди саму найстарішу Nokia, чи який там телефон самий старіший, ложить ту коробку і відправляє тій косметології, що робили їй. Ті від радості, що раді такі, що їм подарка прислали останній айфон, дуже дорога річ, відкривають, а там самі, самі старіший телефон. І записка, щоб ви відчували як те саме, що і я відчув. Друзі, деколи ми так само часто буваємо, ми розчаровуємо людей. Ми можемо розчаруватися, тому що ми наклали маску, ми хороші, ми добрі. Але маска злітає, і нас розчаровується.
Вже Паша втомився слухати. Десь його зацепило. Тому, знаєте, деколи ми маємо розуміти, що маска – це те, що портить наше обличчя. Це не те, що показує нас хорошими, а те, що нас портить. Друзі, я хотів би застерегти вас, щоб ви в своєму житті так не робили, тому що Біблія пише, що в останні часи навіть є такі небезпечні моменти, що в останні часи таке буде, і воно є сьогодні. Що нам говорять одне в лице, а за спиною говорять інше. І апостол Павло пише до Тимофія, 2 Тимофія, 3 розділ із першого віршика. Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримирені, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючі, котрі більше люблять розкоші, аніж Бога, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, таких уникай. Я хотів би звернути увагу на останній віршик, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Тобто, з вигляду нормальна людина, нормальний християнин приходить в церкву, вітається і гарно одітий, але сили Божої немає. Чому? Тому що наліпилася маска, а всередині ми не хочемо виправлятися, а хочемо тільки показати, що ми є хороші. Друзі, я хотів би, щоб ми зараз навіть помолилися про це, щоб Бог дав нам сили, дав нам розуміння, щоб ми не накладали ці маски, щоб ми стереглися цієї закваски, яка заквашує нас, яка дає нам розуміти, що воно вроді приємне на перший погляд і досить якби і корисно бути хорошим для всіх. Але воно потім викриває, і ми розчаровуємося, ми розчаровуємо людей. І навіть я думаю, що ми відчуваємо, коли людина говорить правду, коли неправду, коли людина посміхається в лице, а насправді та посмішка є така, знаєте, лукава. Ми відчуваємо десь. Але іноді нас так само відчуватимуть люди, як ми це будемо робити. Тому я хотів би, щоб ми зараз молилися, щоб Бог дав нам мудрості, дав нам сили, щоб ми цього не робили, і щоб ми бачили брата, який це робить, і викривали, і казали: не роби так більше, хай Бог тебе благословить. Давайте піднімемося і помолимося про ці речі.